Біс поплутав. Так пояснив свої дії шосткинець, який під мухою поліз грабувати банкомат. Поліцейські, які приїхали за викликом «тривога», побачили розбите вікно у приміщенні банку. Порушник кинувся навтьоки, утім його одразу затримали. Для виправдання той вигадав неймовірну історію.
Разбито окно.
Решетка цела.
Правоохоронці, які прибули на виклик сигналізації, одразу схопили чоловіка, який кинувся навтьоки від місця злочину, і забрали його до відділку.
По прибытии группы задержания был замечен неизвестный гражданин, который выпрыгивал с окна помещения банка. Оперативно был задержан группой задержания.
Затриманому 25 років. Зараз він на випробувальному терміні за скоєні раніше крадіжки. На допиті заявив, до такого вчинку його довела оковита, і насправді він ішов зовсім не до банку.
Попутал меня бес. Вот. Побил стекла, попутал с девушкиной квартирой, побил стекла. Думал, что это ее квартира. Напился водки вот неизвестного происхождения, то есть, ну, как в народе говорят, самогонка. Все, и что-то у меня вообще с головой случилось, что я вообще не понимал, что я делаю, не соображал.
От тільки товариш по чарці розказав поліцейським іншу версію подій.
Он говорит: пошли, ну, типа, со мной, я там, блядь, я там, ну, блин, залезу в этот банк. Я потом, ну, когда он окна начал бить, я говорю, что ты, говорю, ну, творишь, говорю, пошли, говорю, короче, домой.
Зачем ему деньги нужны были?
Да зачем? На питье.
У Сумах же 2 тижні тому зловмисникам вдалося поцупити гроші із банкомату. Пограбували його прямісінько у жіночій консультації. Скоріше за все, банкомат підірвали. Наразі зловмисників розшукують. Ніна Коломієць, новини СТС.